Ну, за прапора окрема історія. Ви знаєте, що перший прапор на Київщині підняли саме ми. І цей прапор, він незвичайний був. Цей прапор мені подарували на Говерлі на День Незалежності, тридцятиріччя Незалежності України. І саме єдине, що я вивіз з Бучі, коли виїжджав, це саме цей прапор. І коли ми дізналися, що кацапи почали тікати, я приїхав на волонтерський пункт, тоді в Шпитьках був у нас, це зовсім недалеко від Бучі, це останні позиції України тоді були, далі вже була сіра зона і зона ворога. І я звернувся до волонтерів, я кажу, поїхали вішати прапор. Ви знаєте, ні, жодна людина мені не задала питання.